Малята, вітаю вас! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, хто до нас сьогодні завітав. На даху він проживає, на спині моторчик має, він варення полюбляє, крізь вікно в гості завітає. Здогадалися, хто це? Звісно, це Карлсон.
Привіт, малята! Я дізнався, що сьогодні у вас буде заняття про їжу, а я дуже люблю ласувати смачним варенням.
Проте сьогодні варенням ласувати ми не будемо, а дізнаємося, яка їжа корисна та для чого ми їмо. Людина харчується, щоб жити. Їжа – це не тільки джерело енергії, необхідне для діяльності людини, але й матеріал для росту і розвитку. Люди помітили, що через неправильне харчування діти погано ростуть і розвиваються, дорослі хворіють, швидко втомлюються. Здоров'я людини залежить від правильного харчування, коли людина отримує всі необхідні корисні речовини для організму. Доведено, що до складу їжі повинні входити білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини та вітаміни. І, звісно, достатня кількість води. Всі вони потрібні для нормального розвитку організму. Білок – це будівельний матеріал нашого організму. Білок є рослинного походження та тваринного. Щоб поповнити запаси рослинного білку, потрібно вживати горіхи, квасолю, бобові, сою, крупи, особливо гречана. Білок тваринного походження організм отримує, коли ви вживаєте м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти. При дотриманні правильного та здорового харчування потрібно вживати достатню кількість усіх продуктів, які містять білки. Вуглеводи виділяють енергію, тому людина стає більш працездатною та витривалою. Потрібно вживати крупи, хлібобулочні вироби, овочі та фрукти, молочні продукти та м'ясні. Щоб наситити організм вуглеводами, достатньо вживати страви із продуктами, які містять достатню кількість вуглеводів. Жири – це так званий склад нашого організму, де зберігаються запаси, тобто джерело енергії. Жири поділяють на тваринні та рослинні. Тому пам'ятайте, що у вашому раціоні мають бути жири тваринного походження, які містяться у вершковому маслі, салі, молочних продуктах та яєчних жовтках. Жири рослинного походження містяться в соняшниковій, оливковій та горіховій олії. Звичайно, не забувайте про мінеральні речовини та воду. Мінеральні речовини беруть активну участь в обмінних процесах, і їх потребують наші кістки. А без води життя людини взагалі неможливо, тому достатня кількість її забезпечує життя.
І, звичайно ж, не забуваємо про вітаміни. Їх є багато видів та виділяють основні групи – вітамін А, Б, С та Д. Познайомимося з ними ближче. Вітамін А сприяє росту та допомагає підтримувати хороший зір. Міститься у печінці, яйцях, молочних продуктах, овочах, особливо у гарбузах та моркві, та фруктах. Вітамін С запобігає простудним захворюванням та поліпшує кровообіг. Він міститься у яблуках, капусті, шипшині, смородині, цитрусових. Є його багато у перці та картоплі. Вживайте також достатню кількість томатів. Не забувайте про часник та цибулю. Вітамін Д зміцнює наші кістки. Влітку нам його дарує сонечко, а в зимові місяці потрібно вживати достатню кількість печінки, молока, риби та риб'ячого жиру, у якому міститься цей поживний вітамін. Харчування має бути різноманітним, помірним і своєчасним, тобто дуже важливо стежити за якістю, кількістю і часом прийому їжі. Обмежте в своєму раціоні солодощі, цукор та сіль. Вживайте більше овочів та фруктів. Їжте невеликими порціями до 5 разів на день. Не переїдайте, це шкодить вашому здоров'ю. Виключіть зі свого раціону шкідливу їжу, тобто фастфуд. І ви будете здоровими. Карлсон, сподіваємося, ти зрозумів, яка їжа корисна, тому запрошуємо тебе до нас на кухню. Малята, звісно, ви знаєте про користь овочів та фруктів, тому сьогодні пропоную приготувати смачний овочевий салат. Звісно, можна приготувати салат із сирих овочів, капуста, огірки, помідори, які ви полюбляєте. Але сьогодні ми зробимо салат із відварених овочів, який називається вінегрет. Для цього нам потрібні відварені картопля, бурячок, морква, також огірочок квашений, цибулька, олія. За смаком також можна додавати до салату квасолю або для роботи нам потрібен буде ніж. Малята, пам'ятайте, без дозволу самі гострий ніж не беріть, тільки з батьками. І поводитися з ним потрібно обережно. Підготуйте, будь ласка, для діток відварені овочі, і під час приготування ви зможете з ними закріпити різні математичні фокуси. Якої форми картопля, бурячок та морква, якого кольору, а яку фігуру можна вирізати з будь-якого овоча. Тому пропоную розпочати приготування салату. Бурячок потрібно нарізати дрібненькими кубиками.
Відрізаємо шматочки. На яку геометричну фігуру схоже? Звісно, на круг. Тепер нарізаємо квадратики. Ось такі квадратики можна порахувати, малята. Бурячок нарізали. Залиємо його олією. Краще взяти нерафіновану. Залиємо бурячок олією, щоб зберігся яскравий колір. Тим часом наріжемо моркву. Яка це морква? Тоненька, а це товста. І знову можна нарізати круг. Аналогічно поріжемо картоплю, огірочок та цибульку. Ось смачні та корисні овочі порізані. Залишилося лише салат підсолити. Пам'ятайте, сіль потрібно вживати в помірних дозах. І з'єднати овочі. Малята, тепер залишилося лише посмакувати смачним та корисним салатом. Смачного вам!
Мені дуже сподобався ваш салат, тому буду вживати корисні овочі і вам рекомендую, малята.